15 липня, 24 рік. У нас надзвичайна ситуація. Цілу ніч йшов і півдня йшов сильний дощ, і нас підтопило. Ми собі в такому випадку зазвичай викликається МЧС, ну ми самі собі МЧС. Кинули в підвал насоса. Світла нема, генератора запустили. Вот. Качаємо водичку. Води в підвалі сантиметрів 35 набралося. А то було все затоплене. Ото ми, місцева влада рова не чистить. Я не знаю, років 30, що я знаю, то того рова ескаватор ніколи не чистив. От. І воно позанамулювалося. То ми так трошки прямо підводно-польові роботи робили. Почистили, стравили воду з нашого рова. А то міст був залятий повністю водою, то все було в воді. От тільки та плита одна була зверху. Ну і наполовину дороги була вода. То ще буквально годину назад. Вже, слава Богу, вода зійшла. А зараз ми викачуємо з підвалу воду, бо якщо її так оставити, розкисне в підвалі ґрунт і може, так вона просаджена в підвалі, то наша хата, може ще більше просісти. Ось така грязна робота в нас.